Ну що, погнали? Тепер треба ж подоконники ще силіконіть, да? От такі умови, бачите. Не дуже так удобно. На стульчики, бо упираться на мойку нельзя. Там дуже тоненьке дерево. Вот так наносимо силикончик. Опять мапей. Бачите, ми дуже любимо мапей. Так що краще я не знаю, які є. Ой, як сюди залізти тут ще? Пошла, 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 пошла. Ой, блин, як тут неудобно. Будемо використовувати такий шпатель, як завжди, змивочка Мапей. Погнали. Ось так це все виглядає. Ну а далі дуже все просто. Вам, щоб для відео було класно видно, я спеціально знімаю нестандартно на окно. Ось так це виглядає. Ось така краса. Конечно, так неудобно, щоб вам було класно бачити, а мені зато це неудобно. Не дуже, коротше, удобно мені знімати. Що тут осталось? Ну, в общем, смысл ось такий, да? Видно? Ось така краса получается. Тут що залізу. Спасибо. О, та ти що, супер.